Є новина, друзі. Цирк у владі, але виїзд для 22-річних, 23-річних буде. Та Трамп хоче, щоб Зеленський з Путіним зустрілися самі. Дослухайте до кінця. Щойно з'явилася інформація у всіх телеграм-каналах. Розумієте, ну це просто цирк якийсь, тому що ми говорили сьогодні про прем'єр-міністрку, яка сказала, що там є проблеми, треба вивчати, але готується постанова Кабінету міністрів і, ну, змін до закону вносити не потрібно. Ну, таке враження, що нас дурять. Зеленський сказав, а тепер затягується час. І є підтвердження, тому що зараз внесли вже законопроект, яким передбачається, що для всіх 22-річних включно, вони думають над тим, що це можуть бути і 23-річні включно, буде дозволено виїзд за кордон без жодних обмежень. Тобто студенти, там студентська віза, це все ерунда. Просто людина, яка має менше ніж або 22 включно, або 23 включно роки, зможе виїжджати за кордон, маючи облікові відповідні документи, тобто має людина стояти на обліку в ТЦК. І все. Тобто, ну, нормальна ініціатива. І знаєте, що говорить депутат Веніславський від «Слуги народу»? Тобто цей закон внесла партія «Слуга народу», які, ну, є більшістю в Верховній Раді. Він говорить, що, ну, так як виникла проблема, що постановою Кабінету міністрів не можна дозволити людям виїжджати за кордон, ми змінимо закон. І вже буде голосування в першому читанні, коли, ви думаєте, в вересні, ну, тобто в наступному місяці. Тобто затягують час як мінімум на 2 місяці, дай би Бог, щоб проголосували. Просто в нас нема довіри до влади. І добре, що вони думають про 23 роки, хоча, як на мене, треба робити до 24 років включно. Тому що в нас люди до 25 років не підпадають під мобілізацію. Напишіть, до речі, свою думку. Тепер Трамп. Щойно він наробив там купу заяв. І, ну, зрозуміло, він каже, я би хотів, щоб, ну, він хоче, щоб Путін і Зеленський зустрілися. Хоча я в попередньому відео розповідаю, що практично Путін вже взірвав, ну, перемовини мирні, тому що він не хоче зустрічатися, поки Зеленський не погодиться на всі його ультиматуми. А домовленість була така, що вони зустрінуться і домовляться про компроміс і підпишуть мирну угоду. Трамп каже, що хоче, щоб вони зустрілися, якщо не вийде, якби, ну, тоді прийдеться якби йому бути третім, але краще було, щоб вони вдвох. І каже, ми подивимося, чого ми можемо досягнути, або, можливо, я тоді буду долучатися. Але чомусь Трамп нічого не говорить про тиск. Будемо стежити, але, як на мене, знаєте, все одно участь Трампа в цій зустрічі була би дуже ефективною, тому що, ну, Трамп би міг їх звести, маючи свій вплив і, ну, Тиск і, як то кажуть, пряник і для України, і для Путіна, він би міг об'єднати це все компромісом. Але я так розумію, що в нього є своє просто відносини з Путіним економічні, та і з Україною, з Зеленським в нього теж є відповідні відносини з Європою. І він якби не хоче туди влазити, тому що йому прийдеться йти на поступки вже в своїх відносинах. Але я думаю, що все одно без Трампа не обійдеться. Тільки Трамп може заставити Путіна завершити війну, ну і підписати мирну угоду. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося. Всі пости в телеграм-каналі прочитали би швидше, ніж я сказав.